Шановні депутати, присутні представники підприємців ринку. Значить, як Ігор Володимирович Пиріжок повідомив, перший лист К В З П отримало, перший лист отримало восьмого нуль другого дві тисячі дванадцятого року, в якому зазначалось, відповідно до прийнятого наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства від двадцять першого десятого дві тисячі одинадцятого року номер дві тисячі, ой, двісті сорок чотири про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності вам необхідно в термін до нуль першого нуль п'ятого дванадцятого року розробити генеральний план ринку з обов'язковим погодженням з М Ч С, СЕС та усіма інженерними службами міста. В жовтні місяці дванадцятого року приходить другий лист від управління, від Департаменту архітектури містобудування, в якому вказується те ж саме, тільки в пе-, в термін до першого одинадцятого дванадцятого року. І третій лист, е, приходить в третьому місяці тринадцятого року директору К В З П Кам'янець-Подільський. Нагадуємо, що згідно вашого листа від десятого нуль першого тринадцятого року ви відстрочили термін коригування генерального плану по ринку К В З П Кам'янець-Подільський до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Разом з тим, рішенням виконавчого комітету від першого листопада дванадцятого року номер дві тисячі шістнадцять про надання К В З П Кам'янець-Подільський дозволу на коригування генерального плану реконструкції центрального ринку по проспекту Грушевського, двадцять три вам подано дозвіл, вам надано дозвіл на впорядкування землевпорядної документації ринку та станом на сьогоднішній день ніяких змін не відбувається. Просимо вас надати інформацію щодо вашої діяльності в даному питанні. Відповідь надіслати до десятого квітня дві тисячі тринадцятого року секретар міської ради Синюк Василь Іванович підписав такого листа. Значить, ну, в зв'язку з тим, що з десятого місяця, фактично, з десятого місяця дванадцятого року фактично почалася робота в даному напрямку, от, в даному напрямку, і поступово проводилися роботи, е, з надання необхідної технічної документації з боку К В З П, е, проектному бюро Менас. От, тому, е, дане питання знаходилося, е, в такому в робочому стані. Ці роботи проводились проектним бюром, е, майже рік, і, е, буквально тиждень назад ми отримали робочий варіант даного, е, проекту робочого. У нас було багато запитань, і тому рішенням, е, правління Кам'янець-Подільського районного споживчого товариства було прийнято таке рішення. Вказаний робочий документ дати, е, в огляд, в огляд надрукувати в засобах масової інформації для подальш-, для подальшого обговорення з громадськістю. Я рахую, що ми поступили по совісті, нічого ніхто втихо не скривав, а предоставили це широкій масі на розгляд. І тут, і тут, я рахую, ніякої конфліктної ситуації немає.
Дякую, Сергій Євгенович.
Все відбувається в тих рамках, які передбачені законом. Громадське обговорення, коригування і далі прийняття рішення е, в, згідно закону.
Е, Дякую, Сергій Євгенович. Е, Чи будуть в запрошених чи в колег депутатів запитання? Давайте тоді по регламенту. Будь ласка, депутати, запишіться для запитань. Включіть систему.